Влада готується до офіційного відкриття пляжного сезону 2013, натомість столичні пляжі вже заповнені відпочивальниками. І навіть залишки нещодавнього підтоплення не заважають відпочинку. Але голова у відпочивальників таки болить, від чого дізнавалася Тетяна Фруктова.
І ще до офіційного відкриття пляжного сезону дитячий пляж у гідропарку заповнений. Діти граються у воді, дорослі хто купається, а хто просто гріється на сонечку. Киянка Вікторія із сином Максимом тут не вперше. Кажуть, приходили сюди, коли і вода була вища.
Я уже два раза купался. На инвалидном затопило ряд топчанов.
На сусідньому пляжі для інвалідів аншлаг. Ряд топчанів і досі вкритий водою. Відпочивальників це не бентежить, натомість обурені іншою, гострішою проблемою – відсутністю біля пляжу туалетів.
Туалет есть, вон там, но он не работает уже третий сезон. Закрыт был, он когда-то сгорел. Кто-то его выкупил, сделал там ремонт, закрыли, повесили замок, и он не работает, вы представляете?
Нету в гидропарке туалета, понимаете? Нет в гидропарке туалета.
Вообще нету. Это вот кто хочет с маленькими детьми, куда идти?
Нет. Нигде нет. Надо в кусты бегать. Все бегают в кусты.
Кусты, вот и все, наплевать.
Всім наплевать на все.
На найближчій до пляжу вбиральні замок. Єдине, що працює за 200 метрів від пляжів біля метро за гроші. Інваліди кажуть, для них це надто далеко і дорого. А от ресторани, які поруч із пляжем, їх не пускають.
Кто пускает? Заходите, заказывайте, садитесь, а потом сходите у них в туалет.
А працівники численних яток у гідропарку також змушені платити за нужник.
Який стан? Середній.
З іншого боку Венеційського мосту ще один туалет. Його стан жахливий. Директор КП «Плесо» Павло Попадій каже, гідропарк до сезону майже готовий.
Величезний обсяг робіт був зроблений, а саме територія була зачищена, підготовлена, проведений комплекс дератизаційних заходів від гризунів, дезінфекційних водопроводні мережі, очищений був пісок, підремонтований реманент.
А от проблему із вбиральнями обіцяє виправити. Каже, уже роблять у них капітальний ремонт, який наразі призупинено через затоплення. А от ту, що вже 3 роки зачинена біля дитячого та пляжу для інвалідів, обіцяє відкрити і зробити безкоштовною найближчим часом. Тетяна Фруктова, Андрій Хлус, ТСН 1+1.